Якщо я не помиляюся, нещодавно Україна не дуже гарно проголосувала, але знову ж таки, я, на жаль, не пам'ятаю, де, ось щодо питання уйгурів. Денисе, може, будь ласка, розповісти нам детально, що саме відбулося і чому це має значення, чому це має велике значення?
Доброго вечора. Вітаю всіх. Сьогодні я розповім про уйгурів, їхню боротьбу і, власне, загальну політику України в даному контексті, що стосується так чи інакше уйгурського питання. Кілька днів тому буквально було голосування в Раді ООН з прав людини. Там сталося питання, чи варто ставити на дебати питання щодо геноциду уйгурів. Уйгури – це 13-мільйонний тюркський народ, який проживає на північно-заході Китаю, в Сіньцзян-Уйгурському автономному окрузі, який піддається систематичним репресіям. На даний момент там їх всього 13 мільйонів людей, відповідно 12 з них проживають у Сіньцзяні, це приблизно половина всього населення даного регіону. Відповідно, Сполучені Штати спільно із союзниками вони поставили питання щодо того, щоб поставити на голосування в Генеральній асамблеї на обговорення, власне, питання геноциду, ну і, відповідно, політики ООН щодо цього. Відповідно, ця спроба поставити щодо цього питання в ООН, вона провалилася через нестачу 3 голосів. Україна не голосувала, і, відповідно, через це, по суті, це питання знову ж таки відсунулося. Швидше за все, Сполучені американці будуть намагатися його знову використовувати проти Китаю, але вже з іншою резолюцією. Ну, власне кажучи, з тих, хто підтримав, це переважно союзники Сполучених Штатів, це, окрім самих американців, це, власне, Британія, Канада, Швеція, Данія, Фінляндія, Ісландія, Норвегія, Австралія, Литва. З країн, які, власне кажучи, так чи інакше утрималися, це були, власне, немає жодної з країн Європи чи з союзників Сполучених Штатів. Окрім України, це ще 10 країн. Це Аргентина, Вірменія, Бенін, Бразилія, Гамбія, Індія, Лівія, Малаві, Малайзія і Мексика. Ну і, відповідно, ще частина країн проголосували проти резолюції, їх ще більше, це переважно країни Азії, Африки і, власне, партнерські щодо Китаю країни Південної Америки. На даний момент уйгурське питання, чому воно так актуалізувалося, тому що його намагаються використати проти Китайської Народної Республіки в рамках того протистояння, яке зараз розгортається між Вашингтоном і Пекіном. Власне кажучи, в Сіньцзян-Уйгурському автономному окрузі, в середовищі діаспори уйгурської існує доволі активний сепаратистський рух. Там час від часу безпосередньо в їхній країні відбуваються напади на китайську поліцію, загони армії, масові заворушення, терористичні акти, в основному які виконуються Ісламською партією Східного Туркестану, яка, до речі, якраз тривалий час проводила там збройну боротьбу, ну, в формі гверилі, міської герилі, терактів на території КНР, на північному заході, безумовно, але, відповідно, визнавалася країнами Заходу як терористична, але, відповідно, вже в 2020-му, в жовтні, вона була усунута зі списку терористичної організації і зараз розглядається, по суті, як такі борці за свободу уйгурського народу. Ще звертаючи увагу з приводу того, що представляють собою, власне, уйгури в політичному сенсі, варто звернути на кілька організацій. Це, зокрема, Східно-Туркестанський уряд у вигнанні і це Східно-Туркестанський рух національного пробудження. Обидві ці організації, вони базуються у Вашингтоні і, відповідно, створені в 2004-му, це уряд у вигнанні, і, відповідно, в 2017-му це, відповідно, рух національного пробудження. Керівник руху національного пробудження – це Саліх Худаяр, він 93-го року народження, колишній військовослужбовець Національної гвардії Сполучених Штатів, є громадянином Сполучених Штатів, навчався в університеті Оклахоми і, відповідно, у Американському військовому університеті, також служив у 179-му піхотному полку сухопутних сил Національної гвардії. Зараз, відповідно, проживає в Вашингтоні, де якраз займається діяльністю організації. Відповідно, також він одночасно є прем'єр-міністром у Східному Туркестанському уряді вигнанні. І зараз ще, відповідно, його найближчим партнером є Гулам Осман Ягма. Він, в свою чергу, є громадянином Канади, також проживає в Едмонтоні і Вашингтоні і займається десь ще багато десятків років, власне кажучи, організацією діаспори уйгурської з приводу того, що вони отримали можливість здобути незалежність в подальшому. В період після приходу до влади Трампа, десь 17-20 року, уйгурська діаспора, ця організація, вона отримала доволі потужну підтримку, в тому числі фінансову, як неурядові громадські організації, що спрямовані, зокрема, на висвітлення питань, пов'язаних із репресіями проти уйгурів у Китайській Народній Республіці. Це такі заготовки Сполучених Штатів для тиску на КНР і для можливого подальшого зіткнення військового між Сполученими Штатами і Китаєм. Зараз основна, власне кажучи, діяльність, вона йде навколо висвітлення і викриття злочинів китайської влади проти уйгурів. Там відбуваються систематичні репресії, близько мільйона людей, це із 12 мільйонів взагалі уйгурів, які живуть в регіоні, вони за різними повідомленнями знаходяться в так званих таборах для перевиховання, тобто в концентраційних таборах, там система тотального стеження, арешти, страти без суду і таке інше. З приводу того, в чому їх звинувачують американці, найбільш активно почали відповідно звинувачувати після того, як розгорнувся, власне, перейшов в активну фазу такий конфлікт між США і Китаєм за світове лідерство і з приводу того, хто буде, власне кажучи, керувати світом у 21 столітті. Відповідно, на даний момент американці намагаються через Організацію Об'єднаних Націй це використати для того, щоб в подальшому тиснути на Китай, вводити додаткові санкції і в цілому загалом добитися його послаблення на міжнародній арені. Це зазнає невдач через політику цілого ряду країн, в першу чергу поза межами, власне кажучи, блоку НАТО, поза межами найближчих союзників Сполучених Штатів, зокрема, в тому числі і України. Говорячи про те, чому так відбувається, чому Україна не підтримує Сполучені Штати в даному питанні, тому що, якщо коротко, відповідає загальній політиці України, яку вона дотримується протягом вже десятиліть. Мова йде, безумовно, не про самі Сполучені Штати, а про Китай і сепаратизм. Перший момент. Україна, власне кажучи, протягом, ну, по суті, вже понад десятиліття підтримується політика стратегічного партнерства з Китаєм. У 2011-му ми підписали договір про стратегічне партнерство і, відповідно, з тих пір намагаємося активно розвивати наші відносини, в першу чергу, в торгівельно-економічному сенсі. Власне кажучи, говорячи про торгівлю, тому що Китай нам саме торгівлею зараз цікавий, то варто зазначити, що за даними 2021 року Китай, він є на першому місці серед всіх торгівельних партнерів України. Там торговий обіг загальний склав понад 18 мільярдів доларів. При цьому, відповідно, торговельні відносини, незважаючи на нинішню блокаду, вони продовжують підтримуватися, хоча й на нижньому рівні.
Скажімо, експорт відповідно з України до Китаю за січень-травень, тобто перше півріччя цього року, він склав 1,5 мільярди, і відповідно імпорт китайських товарів він склав 2,75 мільярдів. Тобто це понад 4 мільярди товарообігу за період приблизно півроку. Це означає, що ми можемо, скажімо, розраховувати те, що за весь рік це буде приблизно на рівні 8-10 мільярдів доларів, при тому, що відповідно Китай залишатиметься найважливішим або одним з найважливіших торговельних партнерів для України. Наступне це, що стосується того, чому зараз Китай важливий і що навколо чого взагалі розвиваються контакти між нашими дипломатичними відомствами, в тому числі на рівні міністрів закордонних справ, це питання зернового коридору і експорту продовольства із України. Коли ще в березні-квітні цього року відбулися перемовини між нашими міністрами закордонних справ, там було лобіювання питання з українського боку з приводу того, щоб Китай натиснув на Росію з метою того, щоб вони дозволили відкриття українських портів. Мова йде про те, що Китай є великим імпортером продовольства, він не зацікавлений в зростанні цін на нього на світових ринках, до чого призводила блокада. І, відповідно, зараз і тоді, власне, мова йшла в основному про те, що Китай має зі свого боку по своїм напрямкам поговорити із Росією для того, щоб вона щонайменше частково розблокувала українські порти і забезпечила можливості для експорту українського продовольства на світові ринки, в тому числі і в той же самий Китай. Тобто, по суті, зараз ми продовжуємо ту саму політику, яка була багато років ще до цього, і швидше за все продовжиться. Китай важливий для України як стратегічний партнер, для української економіки, в тому числі в рамках війни, відповідно, тому Україна в даному контексті не виступає проти нього. Другий пункт, і це, власне кажучи, один із основних принципів взагалі зовнішньої політики України, це не підтримка жодних сепаратистських рухів. Це стосується не лише уйгурів, але, по суті, будь-яких сепаратистів, які Україна офіційно відмовляється підтримувати, а часто прямо заявляє про свою підтримку, власне кажучи, урядів, які борються проти сепаратизму. Мова йде, саме через це ми, зокрема, не визнаємо досі Косово, хоча більшість наших партнерів на Заході вже їх давно визнали. Ми заявляли свого часу про підтримку іспанського уряду під час заворушень в Каталонії, коли там була спроба проголошення незалежності.
Ми, відповідно, буквально в кожному питанні, коли це так чи інакше вимагає зайва Україна, ми підтримуємо центральні уряди. Це політика, яку притримується Україна ще з 90-х років, коли було питання проблеми Криму, коли росіяни вперше там ще при Мягкові пробували розхитати ситуацію. Відповідно, з тих пір Україна заявляє, що там в питанні Тайваню ми підтримуємо Пекін, і взагалі в питанні, скажімо, курдів підтримуємо Анкару. Наприклад, це можна було побачити в контексті заяв щодо операцій Туреччини проти Рожави. Там мова йшла про те, що взагалі курди не існували з точки зору МЗС як якась спільнота, про яку варто згадувати. Мова йшла про те, що це оголошувалося, власне, з боку українського МЗС як операція Туреччини на північному сході Сирії. Тобто жодні сепаратистські рухи Україною не підтримуються, вони Україною засуджуються або взагалі не згадуються як такі, що є якимось політичним суб'єктом. В даному випадку саме це в тому числі додає якраз актуальності питанню навколо курдів, пов'язано з тим, що заяви з приводу геноциду, вони є певним претекстом до здобуття більшої ваги громадськими організаціями, які уйгурськими, які знаходяться поза межами власне Китаю, і, по суті, які в подальшому зможуть, використовуючи базу в якості геноциду для того, щоб претендувати на політичну суб'єктність. Тобто це замах на територіальну цілісність Китаю і подальше відділення регіону під уйгурським керівництвом. Безумовно, це вже зараз це неможливо, але в подальшому може бути використано у разі зіткнення вже більш серйозно між США і Китаєм. Україна в даному питанні притримується власних політичних принципів, саме тому, власне, і в подальшому, швидше за все, не буде підтримувати уйгурський рух, незважаючи на те, що наші основні союзники на Заході зараз намагаються його активно використати. Ну, власне, дякую за увагу. Це те, що я хотів сказати з цього приводу.
Дякую тобі, Денисе. Насправді, наскільки я розумію, це питання взагалі не дуже часто піднімається у нашому інфопросторі, і якщо піднімається, то я неодноразово бачив про те, що було певне засудження по відношенню до України про те, що вона не підтримала уйгурів у цьому питанні. Але знову ж таки, треба розуміти, що світова політика – це не найчистіша справа, і що теж клуб світових політиків, клуб країн не є клубом білих та пухнастих, і в будь-якому разі нам треба також враховувати свої інтереси, і якщо, наприклад, навіть якщо у такій важкій ситуації, в якій зараз знаходиться Україна, ми там можемо, про нас, наприклад, скажуть про те, що ми там не дуже гарно вчинили, тому що не визнали геноцид уйгурів і так далі. Треба враховувати про те, що ми зараз у таких умовах, коли нам треба виживати, і що, на жаль, або не на жаль, я насправді не маю досить такої виваженої позиції щодо уйгурського питання, просто через те, що не заглиблювався у нього. Але нам дійсно треба в умовах виживання дотримуватися тієї політики, яка зможе нам це виживання забезпечити. Панове, у когось є ще думки з цього приводу? Там Борошно, Гале, що ви думаєте щодо курдів? Ой, перепрошую, не курдів, а...
Ну, єдине, про що хотілося би сказати, що так, панове українці цікаві, ого, це я почав заговорюватись. Цікавтеся міжнародною політикою і дізнавайтесь цікаві речі, які, в принципі, відбуваються, і те, що концтабори в світі існують, це факт, і те, що геноциди певні теж існують в різних країнах, і часто ці країни можуть бути нашими союзниками, попри те, що там відбуваються страшні речі. Отака от реальність, в якій ми живемо. Сподіваємось, колись ми з цього виберемось і країни типу Китая не будуть існувати, які роблять взагалі вражаюче по відношенню до свободи речі, але поки що так.